Добрий день, дорогі мої п'ятикласники! Вітаю вас на уроці української літератури, на якому ми продовжуємо вивчати українську поезію. Сьогодні ми говоримо про дуже оригінального і, здавалось би, такого простого, незвичайного, ніжного поета Миколу Вінграновського і його поезії, з одного боку, вишукані своїми образами, а з іншого надзвичайно прості і зрозумілі кожному. Тож сьогодні вираження почуттів людини у віршах Миколи Вінграновського, перша колискова, «Бабунин дощ», сама собою річка ця тече. Запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату і тему уроку. Традиційний читацький путівник. Допишіть, будь ласка, подані речення і поміркуйте, що б ви хотіли дізнатися і що, можливо, ви й дізнаєтеся сьогодні на уроці, прочитавши тему. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Тож такий він, Микола Вінграновський. У творчому доробку Миколи Вінграновського десять поетичних збірок, дев'ять повістей і один роман. Він зіграв вісім ролей і зняв чотирнадцять фільмів. Про себе він говорив: «Мене ніколи не вабила політика, бо я завжди маю роботу, яку люблю. І мене ніколи не точив черв'як заздрості до тих, хто часто з'являється на трибунах і телеекранах. Загалом же поет до сорока років, великий поет до тридцяти. А що робити далі? Тому багато йдуть у політику, а я пишу прозу і знімаю фільми». Він називав себе Миколою Осіннім, особливо відчував красу, любив кавуни, переписував безліч разів свої твори, мав багато друзів, був невтомним шукачем справжнього слова і навіть отримав золоту медаль на кінофестивалі у Лос-Анджелесі за найкраще виконання чоловічої ролі Івана Орлюка у повісті «Полум'яних літ» Олександра Довженка. Коли одного разу журналістка спитала поета, чого у житті боїться найбільше, то він відповів – слова. Оживити слова здатен не кожен, а цей чоловік умів. Своєю появою він робив свято для людей. Він майстер, у нього кожне слово стоїть на своєму місці. Слова його поезії як рідні. Все, про що говорить, йде з внутрішньої глибини. Його вірші аналізувати просто неможливо, їх треба відчувати. Його поезія вирізняється національним началом. Це поет надзвичайної пристрасті, емоційності. Так сказав про Вінграновського його добрий друг, поет Леонід Талалай. А український поет Василь Герасим'юк писав: про його вірші варто казати не текст, а твір, бо це насправді твір, твориво цілої людини, це й емоції, і рефлексія, і пластична робота. Він проказував слово, вишіптував, викрикував, виходжував, протоптував. Мені важко уявити, що Вінграновський міг сидіти в кабінеті й писати вірші.
Він, виходжуючи, випробовував слово на смак, на нюх, на всі рецептори. У цих словах увесь Вінграновський, і ми з вами в цьому переконаємося. Так, справді, ми побачимо, що поезія Миколи Вінграновського просто насичена кольорами, художніми образами, а також слуховими, зоровими та іншими. І один із них – «Бабунин дощ». Цікава назва. Послухайте, про що він. Бабунин дощ на клямці цепота, і стежка в яблуках вже стежко яблуката. З котяри іскри, з м'яти чамрота, пускає бульби на порозі хата. Йде хтось темним садом, заховайсь, іде і стає з надвору за стіною, і мокро дихає над мокрою губою. Як звуть його? Чи взагалі він звавсь? Хто він такий в залатанім кожусі? В кожуся хапає дрижаки, попискують пташата в його вусі, і в бороді дрімають їжаки. Одне сов'яче око, друге вовче, рука крило, друга рука весло. У півобличчя день, а півобличчя зночі, на голові посріблене сідло. Де ж його кінь? У торбі кінь, я знаю. Порожню торбу він би не носив. Стоїть і передихує, й чекає, мабуть, насправді вибився із сил. Бо хто ж то зна, скільки йому років і скільки він живе тисячоліть. Прийшов під нашу хату ненароком, прийшов перечекати і стоїть. Зайти чи ні до нас, до бульбохати, з ноги на ногу ось переступив, щось наче хотів було мені сказати, та садом знов почапав у степи. Ось такий він, бабунин дощ. Ну і, звичайно, ви звернули увагу, що поезія Миколи Вінграновського насичена цікавими словечками, тож словникова робота. Це поти, крапельки вологи дощу, клямка, дверна ручка із засувом, чамрота, можливо, сильний запах або щось, ну, страшне вижається, кожух, теплий вечірній одяг, верхній одяг з овчини. Хапають дрижаки, тобто мерзнуть, торба, сумка, ненароком, нехотя, хтів, хотів, почапав, пішов. І звернули увагу, що саме в цій поезії Микола Вінграновський створює власні слова. Звернули ось нам стежко яблуката. Так? А ще спробуйте знайти, де тут іще от бульбохата. Ось бачите, ось такі цікаві словечки називаються авторські неологізми або ж новотвори. Якщо е, слів в українській мові не вистачає, то наші письменники наскільки талановиті створюють власні слова самостійно.
Отож, аналізуємо, про що ця поезія. Працюємо над змістом. Про дощ ми вже з вами читали вірші Рильського й інших поетів. У них дощ славиться як благодатний, життєдайний, той, що сприяє врожаю, оновлює, позбавляє міста від пилу. Дощ, про який пише Вінграновський, зовсім інший, ніби прийшов з усіх бабусиних казок. Мабуть, дитина залишилася вдома сама, пішов дощ, загупали на стежку стиглі яблука в саду. Насувається вечір, а батьків ще немає. Де вони? Як? Хлопчик хвилюється, йому лячно, здається, хтось страшний, невідомий підійшов до хати і важко дихає. Згадуються бабусині казки, що слухав їх довгими вечорами. А на калюжах підскакують бульби. Дощ скінчиться ще не скоро. І, хоч тривожно б'ється маленьке серденько, ліричний герой поезії знає, усі казки закінчуються добре. Тож він вірить у свою добру казку. Дощ скінчиться, почалабає степи. Степи. Повернуть додому дорослі, живі й здорові, бабуня приготує вечерю і розкаже на ніч ще одну казку. Ось так можна зрозуміти цю поезію. А як зрозуміли її ви? До речі, сьогодні в нашому відео ви побачите знову ж таки ілюстрації, які створив для вас штучний інтелект. Чому ж автор назвав вірш не дощ, а бабунин дощ? Як ви вважаєте? Бабунин дощ, як її турботливі й ніжні руки, завжди теплий, тихий, під ним весело побігати. А яка у вас думка? Пишіть у коментарях. А хто є ліричним героєм поезії? Як ви зрозуміли? Ну, звичайно ж, маленький хлопчик. Чи є тут щось незвичайне? Ми бачимо зображення дощу як живої і разом з тим казкової істоти. Саме цей образ дощу, от зверніть, як його намалював і побачив штучний інтелект, і описує хлопчик у цій поезії. Він відчуває цей дощ. Як ви гадаєте, через що саме дитина сприймає світ? Через казку. Йому здається все казковим. Чи не здалося вам, що автор зображує дощ очима маленького хлопчика? Яким є настрій вірша? Ніжність, захоплення, спогади дитинства, замилування природою. Визначте, що головне в цьому вірші – опис дощу чи почуття і відчуття автора, які живуть у його душі ще з дитинства? Чи є у вірші загадкове зображення дощу? Доведіть це рядками поезії. Чому ліричний герой хоче пізнати властивості дощу? Скільки питань він задає, звернули увагу? Знайдіть у вірші ключові образи, випишіть слова, які вас найбільше вразили під час читання тексту. Пригадайте, що таке портрет. Чий портрет автор малює у вірші? До речі, а які б кольори використали ви для ілюстрації до цього вірша? Пишіть у коментарях. А ми працюємо далі. Запишіть, будь ласка, аналіз цієї поезії. Так, тема – це пізнання Всесвіту для того, щоб уловити, відчути і насолодитися невимовною гармонією природи. Ідея – змалювання неймовірної сили дощу. Основна думка – зображення портрета дощу, пізнання його властивостей. Патріотичні почуття поета уособлюють образи природи. Власне, так і має бути, адже людина шукає у природі духовного спокою і порятунку. Образ – <clears throat> дощ, жанр, звичайно, пейзажна лірика, а провідний художній засіб – персоніфікація, адже ми дощ бачимо як живу істоту, яку витворила уява, дуже багата уява голов... ліричного героя. І художні засоби. Насичені епітети – бамбудин, стежка яблуката, темним, мокрою, залатанням, сов'яче, посріблене. Протиставлення. Протиставляються півобличчя. В одному півобличчі день, а в іншому півобличчі ніч. Порівняння. Так, одна рука схожа на крило, а інша весло. Метафори. Мокро дихає, хапає дрижаки, дрімають їжаки, бульбохати, попискують пташата і так далі. Риторичні запитання, їх, до речі, велика кількість. Таким чином, автор намагається пізнати це явище дощ. Як звуть його? Чи взагалі він звався? Хто він такий в златанім кожусі? Де ж кінь його? Зайти чи ні до нас, до бульбохати? Ну і авторські новотвори. Стежко яблуката, бульбохата. Наступна поезія дуже проста. Сама собою річка ця тече, так само, як і її назва. Отож, слухаємо уважно. Сама собою річка ця тече, маленька річечка, вузенька, як долоня. Це річечка Дніпра тихенька синя доня, маленька донечка, без імені іще. Вона тече в городі в нас під кленом, і наша хата пахне їй борщем. Цвіте над нею небо здоровенно солодкими хмаринами з дощем. Ця річечка тече для клена і для мене. Її тоді я бачу, коли сплю. Я річечку оцю в городі в нас під кленом, як тата й маму, і як мед люблю. Справді, дуже проста, а така ніжна, красива. Спробуємо дослідити ритмомелодику цієї поезії. Знайдіть рядки, які римуються. Тече, долоня, доня і ще. А, Б, Б, А. Тобто охоплююче римування.
Кленом, борщем, здоровенно дощем. А, Б, А, Б. Перехресне, так, або ж суміжне римування. Тобто, бачимо, тут поєднуються ось такі різні види римувань і створюється ось така ритмомелодика. А, до речі, які тут зорові образи? Що ми побачили? Ми побачили річечку, так, таку тихенька синя доня. Вона донечка Дніпра, вона без імені. Клен побачили, під яким тече річечка, хату. Ми відчули аромат борщу, так? І побачили красиве здоровенне небо. До речі, які кольори тут, бачите, якими гарними кольорами зобразив ілюстрації штучний інтелект. Отож, проаналізуємо. Ну і, мабуть, відчули оцей солодкий смак меду. Любите мед? Аналізуємо поезію. Сама собою річка ця тече – це вірш Миколи Вінграновського, який був написаний у тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Він описує маленьку річечку, яка тече в городі під кленом. Для ліричного героя річечка – це рідна земля, де народився і яку любиш, як тата й маму, і як солодкий спомин дитинства. І це твій власний світ, душа. Цей вірш Миколи Вінграновського став популярним завдяки своїй проникливості та вдалому використанню художніх засобів. Ось деякі причини, чому він здобув популярність. По-перше, лірична краса. Вірш оспівує простоту і красу малої річечки, яка тече в городі. Його слова відображають ніжність природи та відчуття рідного краю. Символізм. Річечка у вірші стала символом малої батьківщини, тобто краю, де ти народився. Через це вірш став актуальним для багатьох людей, тобто хвилюючим, які також прагнуть зберегти своє коріння та пам'ять про рідний край, майстерність автора, який вдало використовує римування, метафори, порівняння, що робить вірш легким для запам'ятовування та відчуття. Ну і, звичайно, емоційна сила, адже саме емоції – це особливості, які відрізняють поезію від прози. Вірш викликає емоційний відгук у читачів, адже він закликає любити та цінувати свій рідний край. Всі ці фактори сприяли популярності вірша. Він став частиною літературної спадщини та залишив свій слід у серцях читачів. Які думки, настрої, почуття пробуджує у вас поезія «Сама собою річка ця тече»? Якими є ключові образи цього поетичного тексту? Як описує автор річку і з чим він її порівнює? Де протікає ця річка?
Як ліричний герой описує рідну хату? І чому наша хата пахне їй борщем? Ну, мабуть, тому що річечка дуже близько тече біля хати, і ось той борщ, який мати варить, <laughs> відразу відчувається, так? А можливо, ось цей запах борщу – це запах матері, запах дитинства. Ну, пишіть свої думки у коментарях. Чому ліричний герой любить річку так само, як тата і маму? Що для нього символізує річка? Поясніть, як автор розкриває в тексті мотив батьківства, наслід... насліддя. Чиєю дочкою є маленька річка? І що це означає? Ну, мабуть, тому що е, вона є дочкою Дніпра, тобто притокою, так? А вона ще й без імені іще. Мабуть, дуже малесенька ця притока, так? І ще й не нанесли її на карту, і ім'я їй не дали. І бачимо, що вона, мабуть, більше схожа як струмочок, але ж ми розуміємо, що кожен струмочок з часом може перетворитися на велику і повноводу річку. Ну, мабуть, Дніпро теж колись був таким струмочком. Ну і, звичайно, розповідь ведеться від імені не дорослого уже письменника, а ліричний герой – це все таки дитина. Отож, натисніть, будь ласка, на паузу і напишіть відповіді на ці питання. Як ви відчули цю поезію? А ми працюємо далі. Так, тема цієї поезії – це спогади героя про родину та батьківщину. Ідея – любов до маленької безіменної річки як символу рідної домівки. Основна думка – річка – символ рідного краю. Жанр – пейзажна лірика і провідний художній засіб – метафора. Запишіть собі, будь ласка, аналіз поезії, натиснувши на паузу. А ми працюємо далі. І художні засоби, які використано в поезії, це епітети, зменшено пестливі слова, з допомогою яких Микола Вінграновський передає любов до природи і до рідного дому. Порівняння, вузенька, як долоня, я річечку, як тата й маму, і як мед люблю, тобто рідна і солодка. І метафори, солодкі хмарини, цвіте над нею небо здоровенно, хата пахне борщем. Справді, просто, але якось оригінально, скажіть. І ще один вірш – це перша колискова. Пригадаємо, діти, що таке колискова? І хто, ну, зазвичай виконує колискові? А ось вам ще одна колискова. Спи, моя дитино золота, спи, моя тривого кароока. В теплих снах ідуть в полях жита, і зоря над ними йде висока. Спи, моя гіллячко голуба, тихо в моїм серці й щасливо, за вікном хлюпочеться плавба твоїх літ і долі гомінливої. Спи, моя дитинко, на порі тіні сплять і сонна яворина.
Та як небо в нашому Дніпрі, так в тобі не спить хай Україна. Хай вона не спить в тобі повік, бо вона для тебе і для світу. Люлі, мій маленький чоловік, капле сон сріблястий з верховіту. Ми відчули ніжність матері до своєї дитини. І, звичайно, штучний інтелект ось такі ніжні картинки намалював до цієї колискової. А ми аналізуємо. Що таке колискова? Хто її співає і кому, пригадали? Як ви вважаєте, діти, чому навіть у вісні за дитиною йдуть жита і зоря? Ну, жито – це життя, а зоря – це доля. Чому автор називає дитину гіллячко голуба? А тут все просто. Голуба гіллячка – це виняток, а може такої і зовсім немає. Тобто можна сказати, що кожна людина виняткова, неповторна і красива. Так, справді, і ви всі теж оригінальні. Ви тільки повинні зрозуміти, в чому ваша особливість, чим ви відрізняєтеся від інших хлопчиків і дівчаток, можливо, таких самих, як і ви. Як розуміти слова? Та як небо в нашому Дніпрі, так в тобі не спить хай Україна. Тут уже ми відчуваємо патріотичні мотиви. Кожна людина повинна бути патріотом свого краю. До кого звернена колискова? Підтвердіть це рядками з вірша. І що це за сон такий сріблястий з верховіту? Як ви вважаєте? Натисніть, будь ласка, на паузу і напишіть відповіді на подані запитання. Пофантазуйте, помрійте. Пишіть у коментарях, мені теж буде цікаво дізнатися. А ми продовжуємо далі. Так, тема цієї поезії – це любов і турбота батьків. Ідея – нерозривне поєднання майбутньої дитини та рідної, майбутнього дитини та рідної землі. Основна думка, що, звичайно, діти – це найцінніший скарб. Образ. Центральним образом є мати, сповнена мрій та думок про майбутню долю своєї дитини. Вірш Миколи Вінграновського відзначається щирістю та глибокою філософією буття, а його слова віддзеркалюють ніжність та повагу до життя та до родини. У цьому світі не просто жити, але є найрідніші люди, що завжди захистять і допоможуть. І є рідна земля Україна, яка подарує хліб і до хліба, з якою ти будеш вільним, і якій треба подякувати за щастя жити серед її прекрасного народу, і яку треба прославляти у світі, тобто зробити так, щоб твоя зоря, доля, стала високою, і щоб вона піднімалася все вище і вище, і ніколи не гасла.
Отож, попрацюємо над художніми засобами. Так, епітети – це дитино золота, гіллячко голуба, долі гомінливої, в теплих снах, зоря срібляста. І взагалі поезія справді просто насичена цікавими епітетами. Метафора. Ідуть в поля жита, зоря над нами йде, тіні сплять і сонна яворина, краплі. Ну, до речі, тіні сплять і сонна яворина – це ем, персоніфікація, звичайно. Так, адже тут ми бачимо ось такі персоніфіковані образи. Персоніфікація – це і тривога караока, зоря йде, спи моя гіллячко, тобто ось таке риторичне звертання. Так? Отож, запишіть, будь ласка, собі ці приклади і поміркуйте. Ось ми вивчили з вами три поезії. Що в них спільне і що відмінне, на вашу думку? Натисніть, будь ласка, на паузу і можете зробити у формі таблиці. Ну як, вдалося вам знайти спільне та відмінне? Ну, наприклад, спільне, ну що може бути спільне? У темах. Паралельність і єдність двох світів – природи і людини, яку дуже майстерно поєднує Микола Вінграновський. У вираженні почуттів теж спільне – це любов до рідної землі, замилування неповторністю її явищ, у художніх образах. Дитина, дитинство ми відчуваємо в усіх поезіях, жито, Дніпро, сни, зоря. І в художніх засобах широке використання метафор, зокрема, різновиду метафори – це персоніфікації. А чим же тоді ці поезії відрізняються? Дослідімо. Так, перша у темах. Це перша колискова, це батьківська турбота про дитину. В «Бабунін дощ» – це пізнання Всесвіту, а сама собою річка ця тече – це любов до батьківщини. У вираженні почуттів – любов до дитини, казковість фантазія ми бачимо в «Бабуниному дощі» і замилування природою. В художніх образах – в колисковій дитина, в «Бабуниному дощі» дощ, і сама собою річка ця тече – це річечка. І в художніх засобах, в колисковій це звертання, в «Бабуниному дощі» це нові слова, створені автором, а сама собою річка ця тече – це, звичайно, ось такий персоніфікований образ річечки. Ось такі спільності і відмінності. А про що написали ви? Що знайшли ви? Пишіть у коментарях. Отож, ми вже доходимо до фінішу. І на фініші ми маємо невеличке підсумкове тестування, яке покаже, наскільки добре ви зрозуміли поезії і запам'ятали щось із нашої бесіди. Тож скористайтеся ку ар-кодом, щоб відкрити вправу, і дайте відповіді на подані запитання. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання.
Отож, сподіваюся, що ви набрали максимальну кількість балів. Не забудьте зробити скріншот для того, щоб надіслати вчителю і похизуватися. Ось які ми молодці! Підсумуємо, про що ж ми говорили. В одному з інтерв'ю поет Микола Вінграновський висловився так. Батьківщина і народ – це життя поета, його кров, його нерви, його любов, його надія. Батьківщина, земля, любов, люди – без цього поет не поет. Як бачимо, своє завдання поет убачав у тому, щоб оспівувати й возвеличувати близькі, добре знайомі, а від того по-справжньому важливі для кожного українця цінності. Ліричний герой поезії Вінграновського здатен розмовляти з природою, але розмова ця відбувається на якомусь незнаному для інших людей вищому рівні. Він ніби розчиняється у всесвіті для того, щоб вловити, відчути і насолодитися невимовною гармонією природи. Він стає невід'ємною часткою цієї гармонії. Природа – це джерело віри у вічне. Людина, що живе, оточена красою природи і сама стає красивою. Поезія Миколи Вінграновського – явище глибоке, самобутнє й невичерпне, як саме життя. З неї постає людина з добрим серцем, чесна, порядна, щира, милосердна і талановита. І якщо ви зрозуміли поезії Миколи Вінграновського, відчули їх серцем і душею, значить ви саме такі. А на сьогодні все. Залишився лише вихідний квиток. Натисніть, будь ласка, на паузу і продовжіть ці речення, таким чином оцінюючи себе і свою роботу. Тож, вихідний квиток здобуто, домашнє завдання. На сторінці сто тридцять дев'ятій по сто сорок першу ви прочитаєте невеличку статтю про письменника і обов'язково навчіться виразно читати поезії. А також відповідайте на запитання з, тисяч, е, з сторінок сто сорок перша по сто сорок другу, з першого, з першого по дванадцяте питання. Любіть і вивчайте українську літературу, а також читайте вірші. Їхні ритми корисні для серцебиття. Хорошого вам дня! Бережіть себе!